Привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Дівчатка любі, я так вам вдячна за ваші відгуки про хейтерів. Ну, тобто не про хейтерів, а про те, що вони просто дістали вже. Я не очікувала такого відгуку, чесно. Це просто супер. Дякую ще раз вам і дякую дівчаткам-письменницям. Вони теж відгукнулися. Це так зворушливо, ви навіть не уявляєте. І це дуже цінно особисто для мене і для нашого каналу. І взагалі я ще раз, знаєте, як ще раз впевнилася, що те, що я роблю, те, що робить моя команда, ми робимо все вірно, йдемо тим шляхом, який нам потрібен, і все буде добре. Приємного вам дня, ваша пані Ганна.